Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває чотириста сорок восьма доба повномасштабної війни. Днями українських бійців, що приїхали до Нідерландів на реабілітацію серед глядачів у залі на своєму концерті, побачила солістка гурту «Казка» Олександра Зарицька. У своєму інстаграмі вона розповіла, що це була найемоційніша зустріч у її житті і що їй вдалося зробити кілька фото із нашими захисниками. А от у колеги Казки, співака Віктора Павліка, днями поліцейські столиці вилучили спецперепустку на проїзд у комендантську годину, тому що той вирішив похизуватися нею.
Яка гарна в мене, зай.
Мене чоловік везе по...
В театр.
Ти тіше, тіше, дивися, що там попереду.
Я все бачу.
Везе мене по південному мосту. Це задоволення не для всіх.
Не для слабонервних.
<laughs> Не для всіх, можливо. А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки романтичні.
Пер... Перепустка. Це тобі перепустка подарунок.
Далі ще одна неочікувана новина. Зірка жіночого кварталу Ірина Сопонару вперше виходить заміж. У своєму інстаграмі вона повідомила, що її бойфренд, британець Ріс, зробив їй пропозицію. Ну і, звичайно, Ірина показала розкішну каблучку з великим, дорогим, мабуть, каменем.
А я думаю, чого ти така спокійна, довольна?
Я тепер вже е, наречена. Можете мене привітати? Я вже не могла чекати. Я вже зранку, понімаєте, як вона, блін, розпирається, щоб вже сказати. Поэтому, если хотите устроить мне девичник, кто я такая, чтобы вам запрещать?
А що ви радієте? А що ви Ірі будете дарувати на весілля?
Я долари.
В смислі? Ми виступ свій подаруємо безплатно виступ.
І поки Сопонару готується до весілля, Марія Яремчук анонсує першу прем'єру за п'ять останніх років. У своєму інстаграмі артистка повідомила про реліз нової пісні під назвою «Щит і меч». Прем'єра запланована на двадцять шосте травня.
Вони хотіли вкрасти тебе, вони воліли впасти з небес самі, та тільки би не дати мене тобі.
одинадцять днів до прем'єри залишається, я вже підрахувала. Ну а до нашої перемоги зовсім трішки. Терпіння, мужності та віри у наші Збройні сили. Дякуємо вам, захисники та захисниці, за ще один день боротьби. Слава вам! Слава нашій Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.